Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ми клуб СК Полісія, ми взагалі спеціалізуємося по бігу, і 8 років тому ми вирішили, що було б прикольно людям пробігтися 1 числа. Зараз вже спортивна традиція набагато розвиненіша. Тоді, коли ми бігали перші рази, було 3-4 людини. Останній раз було в минулому році, незважаючи на війну, вже було близько 100 людей. У нас традиція пробігтися, в принципі, зібратися в колі друзів, пробігтися по фану, але є і швидка група, яка може пробігтися. Біжимо три кола напроти гідропарку. Ми також не забуваємо, що у нас іде війна. І ми дуже підтримуємо ще один крутий проект «Разом» називається біговий. У нас ціль зібрати до кінця року 1 000 000 гривень, і цей забіг також присвячений цьому. Тобто кожна людина за кожний кілометр, який вона пробіжить, 5 гривень донату. І вийде повна сума така. Ми сьогодні будемо збирати, але це буде доповнювати збір в рамках ліхтарів для Житомирського ППО. І другий збір – це РЕБ-станції «Шатро» для захисників. Вони, наші знайомі одноклубники, будуть їхати на схід воювати, і їм потрібно РЕБ-захист для пікапів. Також будуть збиратися.
Ми просто прийшли погуляти в гідропарку.
І тут побачили всі, ну ми приєдналися.
Всі, да. Вчора пробігли 20 кілометрів. От, відпочили, зустріли Новий рік і зараз знов в новий 24 кілометри затрусимо та й все.
Ми самі по собі спортсмени, займаємося веслуванням на човнах «Дракон». Тому спорт, ну, це наше хобі, нам це подобається. Вирішили пробігтись. В принципі, кожен рік вибігаємо для себе.
Вирішили вранці трошки розминку зробити. В обід виходимо на воду, тому стряхнемося трошки.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.
Супер, просто круто. Це у мене перший забіг саме 1 січня нового року. До того я взимку в таку пору не бігала, але з такою погодою, з таким товариством це реально дуже круто.
Пробіг три круга, це, напевно, 12 кілометрів. Учитывая мій вік, що 62, ще, це саме, ще є порох. Недалеко відстав від лідерів. Маса задоволення. Бігайте, це здоров'я.